Національного антикорупційного бюро. Однозначно, що ми маємо підтримувати ті закони, ми маємо підтримувати керівника, директора Національного антикорупційного бюро Артема Ситника. Але хочу нагадати, що без судової реформи ні в якому разі не запрацює Національне антикорупційне бюро, тому що хабарники далі будуть носити величезні мільйонні хабарі до суду і будуть підкупляти суддів, і вони будуть виносити рішення, і ті казнокради будуть далі на волі. А також я хочу звернутися до Голови Верховної Ради, що ми маємо цього тижня прийняти закон про тимчасові слідчі комісії, щоб не було таких коалізій, як з робочою групою, яка розслідує багатомільярдні факти, факти корупції в уряді Азарова-Яценюка. Та тимчасова слідча комісія має займатися не тільки розслідуваннями фактів корупції в Україні, а також і іншими фактами, зокрема, які стосуються щодо тих, тих розстрілів на Майдані Небесної Сотні, ще ніхто не покараний. І ми однозначно маємо цього тижня прийняти закон про тимчасові слідчі комісії, бо по-іншому бути не може. Ми маємо працювати ефективно, щоб потім нам заступники генеральних прокурорів не приходили на пленарні засідання і не вчили, не розказували депутатам, як вони мають працювати. Вони мають займатися, зокрема, боротьбою з корупцією, і ми хочемо бачити нарешті арешти тих корупціонерів, які реально до, до сих пір грабують нашу державу. І також ми хочемо бачити арешти щодо тих розстрілів Небесної Сотні на Майдані. Я думаю, що однозначно будемо робити все для того, щоб ті закони були прийняті, і також ті поправки до закону про Національне антикорупційне бюро. Дякую вам, слава Україні!
Дякуємо за, за увагу.